Погуляли на трьох. Двоє маріупільців губили і намагалися спалити приятеля. Розправу скоїли, бо той пригрозив, що розповість правоохоронцям про кримінальні пригоди друзів. Перед тим компанія пограбувала продуктову крамницю і спробувала вкрасти автомобіля. Товариство маріупольців гуляло відчайдушно. Разом випили не одну пляшку горілки. А коли закінчилися гроші, вирішили пограбувати крамницю. Зробили це негайно. По тому накинули оком на машину. В ходе распития украденных спиртных напитков во дворах домов по улице Московской данная компания обратила внимание на то, что недалеко от них стоит автомобиль Таврия с незакрытой дверью. Им в голову пришла спонтанная мысль совершить угон данного автомобиля. Спустя несколько безуспешных попыток завести данный автомобиль, они совершают с него кражу автомагнитолы и оставляют автомобиль, угнанный в соседнем, в соседнем дворе. На тому частина товариства пішла додому, а троє найстійкіших героїв залишилися. Невдовзі між ними виникла сварка. Одного з друзів запідозрили у зраді. У такої причині збір Олексієві. По причині, того, що він почав нас в сотрудниках міліції виказувати, що ми його зробили. Чоловіка гамселили до нестями. потім непритомного підпалили. Ну, у мене одна спічка була. З ось цієї сторони, ви тут дети до сих Ну курточка он загорелась? Да, чуть-чуть погорела, а потом поступил. Какую-нибудь ну, жидкость вы лили на, оде на нет, одежду? Нет. С какой целью вы, вы поджигали одежду? Ну я его так понял, что что-то. Не і не понял за чим до Катів не одразу дійшло, що вони скоїли невиправне забитого на смерть приятеля, так і покинули в парковій зоні. Утім, за кілька днів до їхніх осель завітали правоохоронці. На третій сутки в ході роботи по розкриттю даного преступлення були задіяні заблінщини в северні даного преступлення двоє жителів Маріуполя 86-го і 88-го року рождення. Ніде не працюють. Раніє ні судімої к попотреблінню спиртних напідкав. Нині гуляки у СІЗО проти них розпочати кримінальне провадження за навмисне вбивство. Обидвом загрожує довічне ув'язнення. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Донецька область.